Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні хочу приготувати оцей дуже прекрасний шматок м'яса. Стегно свине на кісточці. Тож, зараз я його замариную і дам нехай постоїть годинки хоча б дві, а потім буду запікати в духовці. І хочу поділитися з вами цим неймовірним рецептом, яка буде смакота. Тож, поїхали. М'ясо у мене вже підготовлено вимите. Я його протерла трошечки, ще трішки протру серветочкою. Паперова серветка. Протираємо трішки. І все. І зараз будемо маринувати. І так, спеції, які мені потрібні, я їх змішую а, в одній мисочці, буду поєднувати і потім вже будемо натирати. Можу перчик одразу на м'яско з двох боків. Перчик даємо. Перець чорний свіжемелений. І так, і інші спеції. Я буду давати е, часник обов'язково свіжий, але ще даю часничок сухий. Так, є морська сіль. Е, даю соус вишневий. До речі, спосіб приготування цього соуса у мене є на моїй сторінці, на моєму каналі. Тому ви можете перейти, подивитись і собі приготувати. Він неймовірно класний і до будь-чого підійде. А до м'яса це неймовірно смачно, до готового теж. А сьогодні я буду маринувати з ним. У кого немає е, цього соусу, і, звичайно, я думаю, у багатьох немає, то ви можете дати соус, е, є е, сливовий, е, магазинний, я маю на увазі, якісь соуса е, з магазину. Навіть можна апельсиновий давати, теж, но там нотка просто буде інша, інший трошечки буде смак. Тож, вишенька неймовірно буде круто.
До речі, якщо у вас є вишня у собственному соку, то ви можете взяти, перебити блендером і тоді додати усі спеції у цю вишеньку, перемішати і тоді будемо змащувати м'ясо. Тож беріть до уваги. І так, все я перемішала. І зараз нам треба дуже-дуже добре змастити цією сумішу м'ясо. Коли змащуємо, робимо прямо масаж м'ясу. Гарно змащуємо з одного і з іншого боку. І прям отак рукою робимо масаж. І так гарно перемішали. Часничок свіжий подавили, додали. Такими великими шматочками можна. І все. Наше м'ясо готове для того, щоб воно маринувалося. Зараз закриваємо плівкою і залишаємо маринуватися на годинки, на годинки дві. Так, Дорі, да? Так, Дорі підтвердила, що у нас м'ясо готове для маринування. І так, м'ясо відправляємо маринуватися. А з м'яском я сьогодні хочу. Дорі, я зрозуміла. Так, дай, будь ласка, мені попрацювати, добре? Дякую. Дякую. Угу, це ще декілька разів буде зроблено гау-гау, тому що я не звертаю увагу на неї. Сьогодні з м'ясом я хочу ще зробити гарбуз. Тож сьогодні я один візьму гарний шматок, відріжу і запечу. Дивіться, який він гарний, колір який. А розрізала, і запах пішов неймовірний. Дякую моїм сватам, дякую, я їм не втомлююся дякувати за усі їхні а, продукти, які вони а, мені дають, постачають абсолютно всім, щоб я тільки готувала і смакувала. Отже, гарбуз у мене зачищений, і я його буду сьогодні запікати отак. Я не буду відділяти шкірочку, нарізати на шматки. Я цілим отаким шматком запечу, а потім собі тільки виберу і буду куштувати. Е, до речі, гарбуз вимитий.
Всі овочі, які у мене на столі, з якими я працюю, це вже все підготовлено вимити. Тож не забудьте обов'язково гарно вимити. Вибрали все. Тепер нам треба зробити надрізи. І тут я роблю надрізи дуже глибокі. Бачите, ножиком. Нічого страшного немає і не важко. Всередині теж роблю надрізи, але е, цим ножом мені буде незручно. Тому я беру маленький і теж роблю отак надрізи. Надрізи робимо для того, щоб наші спеції всі гарно проникли прямо всередину гарбуза. І так, зробили. Після чого я розрізаю часник навпіл і отак кидаємо його в чашу, скажімо так. <laughs> Тому що у нас появилася чаша. Часника багато не буває, тож кладемо добре. Після чого даю розмарин. До речі, розмарин, якщо у вас є свіжий, то дуже-дуже буде добре. У мене свіжого немає, тож я закладаю сухий. Посипали гарно по всьому гарбузику. Тепер я закладу ще гірких пару перчинок, і я їх абсолютно не розрізую, нічого, тільки під водичку промили і закидуємо. Зараз ми додаємо перчик, гарно посипаємо перчиком чорний, свіжемелений. Тепер посипаю морська сіль. Отак гарно, добре-добре посипаємо. Є. Поливаємо поверх гарбузика. Отак прям візьмемо, бачите, і льємо, щоб у надрізи це гарненько все зайшло. Тут льємо і все пішло от у нашу чашу. Вино біле сухе. Полили отак гарно, поперевертали. І тепер олія оливкова йде. І все. Після чого я беру фольгу.
Відриваємо великий шматок і загортаємо наш гарбуз. Він буде теж маринуватись. І так, це все залишає на годинки дві, після чого ми будемо запікати у духовці. Неймовірно смачна вийде страва. І так, м'ясо моє промаринувалося вже. Воно мене простояло годинки три. І, боже, який аромат пішов, коли я відкрила. Це просто е- одразу слюнки потекли, і я б уже, уже б їла його. І так, будемо ми теж завертати у фольгу, але перш чим завертати у фольгу, ми зараз повинні поверх полити олійкою, добре полити олією, гарно рукою ми це змащуємо, перевертаємо і знову поливаємо. Добре. Все. Так, олію. Олію зверху і в кінці я поливаю для того, щоб олія запечатала м'ясо, щоб сік м'яса не виходив. Тому в кінці, самому перед е, випічкою, перед запіканням, тільки тоді дається олія. Коли ми маринуємо, не треба давати олійку, нехай весь маринад все гарно про, е, пройде в м'ясо, а потім от олія запечатали, поклали і все, закрили гарно весь маринад сюди. Боже, як гарно, який гарний шматочок. І так, у нас гарбуз тут уже є у фользі. Тепер ми закриваємо наше м'ясо. Отак. Не треба його е, замотувати у велику кількість фольги. Тільки отак. Бачите? Все, це все готово. І зараз закладаємо в духовку, нагріта на двісті градусів, тридцять-сорок хвилин. Будь ласка, дивіться, контролюйте свою духовку. Це я вам нагадую постійно. І не забудьте, будь ласочка, коли ви кладете в духовку якусь страву готувати, не забудьте, що ви повинні з любов'ю це зробити, що ви повинні сюди дати дуже гарної енергетики своєї теплоти. І воно вийде просто круто. І так, в духовку.
І так, хочу вам наголосити, щоб ви обов'язково звернули увагу на свій гарбуз, тому що гарбузи є, які дуже швидко готуються, а є, що вони тверді і вони дуже довго готуються. Зараз ось який він гарний. Бачите, красота. Рідину вже всю я отак вибрала і полила по ньому, яка була. Зараз нам треба розгорнути фольгу. І в м'ясі теж. М'ясо я перекладаю оба до гарбуза, відкриваю. Дивіться, яка рідина, м'ясо гаряче. М'ясо не вспіло ще навіть охолонути. А зараз нам треба, щоб це все гарно засмажилось. Тому фольгу відкриваємо, кладемо температуру двісті п'ятдесят і на хвилин двадцять-двадцять п'ять кладемо до духовки. Дивіться, подивіться, будь ласка, дуже гаряче. Ось, ось такий результат повинен бути. Так повинно засмажитися у вас м'ясо і гарбуз. Обов'язково після того, як ви вийняли з духовки м'ясо, ні в якому разі ви його не нарізаєте. Ви його залишаєте, щоб воно віддихнуло, відпочило, скажімо так, від того, що воно готувалося. Ось кладу, Боже, яка краса. Е, чому? Тому що ви почнете різати і одразу сок м'яса витече, і м'яско у вас буде потім сухе. Тож зараз залишаємо, щоб воно трішечки віддихнуло. п'ять-десять хвилин і достатньо. І так ми можемо сказати, що наша страва прекрасна готова. Стегно свинини на кісточці пречудово приготовилося. Мені захотілося зараз просто взяти, зірвати от пару листочків зелені. Це в мене базилік. А ви будь-яку. І отак захотілося просто посипати по м'яску. Поки м'ясо у нас ще відпочиває, я хочу одразу викласти на тарілку І зробити подачу для однієї людини, як завжди я вам показую. Я одразу візьму гарбуз. Гарбуз настільки м'який, він настільки смачний, я ж уже скуштувала, ви що думаєте? Він настільки м'якесенький і а, вино, усі спеції поєдналися, і це неймовірно смачно. Ти не розумієш, що ти їш, чи то гарбуз, чи що це за крута така страва. Що це за гарнир? Я думаю, що ще вас будуть питати. Бачите, як гарно берете, і у вас вже є гарні шматочки гарбузика. Без шкірочки набираєте. Кладемо гарбуз. Є. І зараз до гарбузика я покладу наш перчик. Ось так, нехай він буде гіркий. Так? І часничок, звичайно, у нас є. Часничок можна видавити на гарбуз і його, звичайно, з'їсти. І так, саме основне, це зараз я наріжу шматочки м'яса. Боже, так мені хочеться, ви не уявляєте, як мені хочеться уже з'їсти. Постояло м'яско пару хвилин, як я говорила, і зараз воно дуже гарно ріжеться, і сок, я вам хочу сказати, що він не витікає. Абсолютно. Так, так. І так наша страва готова. До речі, хочу ще раз наголосити. Будь ласка, дивіться по своїй духовці. Якщо у вас електрична, то дивіться, яка напруга. У мене, до речі, сьогодні напруга, можна сказати, взагалі немає. Наледве-наледве я зробила страву. Говорю вам чесно, як є. Тож ви дивитесь, як напруга. Якщо газ, ви самі можете собі додати більше, менше, і тоді, звичайно, все буде добре. Але хочу наголосити, за сорок хвилин у вас отака повинна вийти страва. Вона неймовірно крута. Для себе чи для когось немає різниці. Тож я хочу сказати, що наша страва Стегно свинини на кісточці готове, кісточка. І зараз я не можу, щоб я не скуштувала. Кісточка в кісточці, подивіться, що ще є. Це саме, ой, неймовірно смачний шпік, який там є. Тобто жирочок, тобто саме класне. Вау! Просто <laughs> не видержала і з'їла. І зараз куштую ще м'яско, беру часничок і видавлюю, вичавлюю отак його прямо. Він дуже смачний і його я буду обов'язково з гарбузом їсти. І зараз я скуштую смач... кусочок. Беру м'яска, кусочок гарбуза, звичайно, часничок розмащую. І соус. Соус, будь ласка, беріть на свій смак. Будь-який соус до м'яска підійде. Настільки воно смачне, настільки воно м'якесеньке. Я вам не можу передати. Це просто, просто неймовірний смак. І я не можу, щоб вам не показати мою помічницю, яка весь час мені допомагає. І так, Дорі, покажися, покажися всім. Скажи, це я, покажися, покажися, яка ти гарна. Каже, це я. Вона в мене то на руках, то на ногах, але вона все контролює. І, звичайно, їй теж е, хочеться, але їй не можна. Тож хочу сказати усім, страва готова. Смачної вам страви, смачного життя, миру. Дякую всім, хто підписався, хто поставив лайки, хто написав коментарі. Мені дуже-дуже приємно. І я чекаю ще підписників. Я буду дуже рада з вами спілкуватися. Потихеньку, потихеньку. Але я розвиваю свій канал, і я отримую задоволення, я живу. Тож бажаю усім здоров'я, життя і смачного усім!